Е, Команда продовжує утримувати лідерство, отож всі суперники налаштовуються як на вирішальну битву. Здається, не виключенням був і цей матч.
Так, е- окрім того, що суперники всі налаштовуються на нас, бо цікаво з нами поборотися. А по-друге, ми налаштовувались на Ватутіна як на дуже сильного суперника, тому що е, в них в команді присутній такий дуже цікавий сплав досвіду і молодості. Е, в ньому є в команді Ватутіна є гравці, які встигли пограти в футзал уже досить довго. І є здібна талановита молодь, яка до них прислухається, і вони е, грають дійсно футзал. Я спостерігав за всім першим колом до Нового року, за ігрою, за грою Ватутіна, то е, вони одна з небагатьох команд, яка приймає участь в нашій першій лізі, в якої є дійсно футзальний малюнок. От. Тому ми налаштовувалися на них як дуже сильного футзального опонента. От. І, як кажуть, не прогадали, тому що гра, ви бачите, до якого градусу зашкалила. От. Е- емоції, інтрига, голи, е- жалюгідне суддівство, все було на цьому майданчику в цей раз як ніколи. Тому е- матч для вболівальників вийшов неймовірний. Я думаю, всі, всі були щасливі від перегляду цієї гри. А для нас він був дуже важкий емоційно. Я думаю, ми виснажилися, будемо відпочивати до наступного суперника. Але гра сьогодні нам, не дивлячись на величезну кількість помилок, вдалась. Хлопці забили свої моменти. Не забили тільки те, що пусті ворота. Так що, я думаю, на тренуванні додамо ще один упражнення. Хлопці будуть без центра поля в пусті ворота. Будемо набивати ще й цей елемент. Хлопцям своїм дякую. Вони сьогодні знову заслужили приставку «Леви». От, команді суперників за цікавий змістовний футзал теж дякую. До наступного.